Це питання не лише про особисті погляди, а й про психологічні аспекти, які ми повинні враховувати. Дональд Трамп нещодавно висловив важливу думку: "Ми зупинимо трансгендерне божевілля. Я підпишу укази, щоб покласти край дитячим каліцтвам, прибрати трансгендерів з армії і з наших початкових шкіл, середніх та старших класів. Ми не допустимо чоловіків до жіночого спорту". Це позиція, яку я підтримую, тому що, на мою думку, природні статі чоловік і жінка є основою здорового суспільства, і не можна розмивати ці основи. З психологічної точки зору важливо зрозуміти, що наша статева ідентичність формується не тільки на основі соціальних чи культурних факторів, але й на основі нашої біології. І те, що ми спостерігаємо сьогодні в питанні гендерної ідентичності, може бути пов'язано з певними психологічними порушеннями. Люди, які стверджують, що вони не належать до своєї біологічної статі, часто мають справу з психологічними труднощами. Це може бути результатом когнітивних або емоційних розладів, таких як дисфункція